Добрий день, друзі! От я отримала таку огроменну просто посилку від пані Наталії Єрмоленко з міста Хмельницького. Справа в тому, що я виписала всього-навсього 8 позицій рослинок і таких невеличких. І тут така величезна із пошти надходить посилка, майже на 10 кілограмів. І от мені самі цікаво, я спочатку думала, може помилилися, може це не моя посилка. Та ні, всі дані сходяться. І вже зрозуміла, що це якась дуже щедра душа, яка наклала щось у цю посилку. От я вам пропоную подивитися. Знайшла я цього продавця на дошці оголошень Кітстаф. До речі, якось вона не дуже популярна, але зайдіть, там нема отакого ліміту на оголошення на рослини, як OLX часто там комісії виставляє. І тому ціни там дуже демократичні. От у пані Наталії ціни дуже демократичні, а я дивлюся, що з таким пакуванням, ну просто, це не просто шикарне пакування, це просто вау, супер пакування. Та тут на один скотч у неї стільки пішло, та це взагалі вона копійки бере за ці рослини. Оце я достаю перовську, знаєте, що я прям загорілася цією перовською, накололася на розпліднику мамин сад. Вони такі дуже хиленькі, слабенькі саджанці надіслали. Три позиції взагалі не відійшли з того, що вони мені надіслали. Ну, не будемо ми. Сьогодні ми тільки про приємне, тому що в мене сьогодні справжнє свято. От я замовила 5 перовських, от на своїй, ви знаєте, досить екстремальній дворовій клумбі, яка на крутому схилі неполивна, я захотіла цілу таку полоску зробити на задньому плані із перовські. Я прям бачу, сплю і бачу цю композицію, і вирішила замовити 5 перовські. І бачу, що на стаканчику вже написано «Перовська 6 штук». Це значить, вона вже одну поклала в подарунок. Дай Бог здоров'я цій людині. І я відразу, друзі, зрозуміла, що це супервідповідальний продавець, тому що вона на мою пропозицію, давайте я вам відразу скину гроші на картку, і ви будете формувати моє замовлення. Вона відповіла: ні-ні-ні, я спочатку поїду на дачу, я підберу вам рослини, скину вам фотокартки на Viber, і тільки ми обговоримо, і тільки після того ви оплатите. От уявіть собі. Чому я обрала саме цього продавця? Ну, по-перше, інтуїція, хоч з маминим садом інтуїція не пройшла. А по-друге, відгуки прочитала, відгуки дуже позитивні. І асортимент у пані Наталі декілька сотень рослин, декілька сотень. І деякі з них я вперше про них прочитала в неї взагалі. От дякую пані Наталі за це.
От у мене, бачите, 6 перовських, дійсно, одна взагалі в подарунок, от мені прийшла. Далі дві ковили, це маленькі ковили, розсада. Вона взяла всього по 15 гривень за ковилу. Ой, Боже, золоті ручки, Боже, оці і такі копійки люди вторговують. Далі гаура, може гаура, треба буде почитати, куди ставити наголос. Нова для мене рослинка. Далі кніфофія. От подивіться, яка здоровенна кніфофія. Там кніфофія, вона важить десь кілограма 4, тільки одна. Ну оце поділку. Я заплатила за поділку, але ж це цілий кущ. От я потім розв'яжу і ще пізніше ми подивимося, що там всередині знаходиться. І еремурус. Еремурус, який взагалі, вона сказала, після дощів він підмок у горщику, тому я в ньому не дуже впевнена. А там виявилося аж 3 корінці еремурусу. І уявіть собі, вона взагалі, там теж 3 копійки взяла за той еремурус, казала, взагалі давайте я в подарунок вам його покладу. Я кажу, та ні, давайте хоч трошечки за нього. А от дивіться, взагалі ще й подарунки. Тобто у мене там уже зайві рослинки із тих, які я хотіла, замовляла, і тут у нас подарунки. Це батат. Ну, батат – це нова для мене рослина, не знаю, мабуть, вона не дуже засухотривка. Треба буде про неї вивчити питання, прочитати, підібрати місце. І аквілегія, водозбір. Аквілегія, дивлюся, оця клементина, оця така сортова, що квіти схожі на клематис. І така гарнюня. От зараз я познімала оці, бачите, баклажки, які на кожній рослинці дуже надійно взагалі були вставлені, скотчем закріплені. От подивіться, ковила, яка гарненька, зелененька. От дивіться, скільки, боже, це ж скільки праці. Мені прям, ви знаєте, мені прямо незручно, от чесно кажучи. Тому що я бачу, скільки праці. У мене прям сльози на очах навертаються. І оцей еремурус, що людина казала, та він щось як підмок, щось мені не дуже подобається, давайте я взагалі вам в подарунок його покладу. Чесно вам скажу, я за нього 20 гривень заплатила. За 3 корінці. А от дивіться, кніфофія. От дивіться, от рука моя, і дивіться, оце кущара. Ви можете собі уявити?
Боже, пані Наталя, нехай Бог вам вертає оце все, що ви. І пані Наталя не знала, що я ж там знімаю ще якісь ролики і взагалі щось, якісь розпаковки буду викладати. Та я й не думала ніякі розпаковки знімати, але оця посилка, дивлюся, така величезна, думаю, ну зніму, може людині, ну, дійсно буде приємно, якщо там щось приємне, то людині буде приємно. Може, хтось із вас теж. Я, наприклад, дуже дякую простору, що він мені от, ну, просто надіслав у подарунок цю людину. От я стільки відчула тепла від вас, пані Наталія. Тепер я впевнена, що від такої людини, з такою енергетикою неймовірною, надіслані ці рослинки, вони обов'язково прикрасять мою дворову клумбочку, тому що навесні вона дійсно така неймовірна, у неї пік декоративності, от цибулькові весняні дуже прикрашають багато у мене, ви знаєте, тюльпанів, гіацинти, крокуси, нарциси. То так вони після зими люди прям надихуються. Потім іриси, карлики відквітнули. От бачите, закінчується квітування високих бородатих ірисів. Тепер троянди почали розквітати, півонії. Ой, пахощі неймовірні. На роботу люди йдуть, посміхаються, вітаються. Тому що я з самого рання. У мене ще каша тільки стоїть на плиті поставлена, щоб сніданок підготувати, а я вже товчуся, я вже на клумбу лечу відразу подивитися, що там у мене, тому що, ви розумієте, двір дуже-дуже у нас прохідний, тому у нас там буквально за півгодини може бути там багато чого на цій клумбі. І, ну що, і сміття підбираю, так, оце мій ранок починається з того, що біля клумби підбираю сміття, щоб було гарно. А от у другій половині літа у нас повністю все спікається, все жовте, чорне, рослини гинуть, не те, що втрачають декоративність. Тому от я й виписала перовську гауру, дуже хочу, щоб оцю нішу, поки не заквітнуть мої каріоптеріси у вересні, вони закрили. Ось похвалюся, подивіться, мій новий сіянець, який заквітнув в цьому році вперше. Отож, куди приїхали, пані Наталічко, ваші рослинки? Багато дуже людей будуть повертати вам вдячність і бажати здоров'я. Дякую вам щиро. Тож тепер буду всім рекомендувати цього продавця, тому що і асортимент величезний є, з чого обрати. Ну і людина не просто відповідальна, а така щира, душевна, тепла. Ну, дай Бог їй здоров'я.